Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнану Шкоду Octavia A5. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. Це в нас 2009 рік виготовлення, перша реєстрація та модельний рік автомобіля 2010. Двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний двигун, механіка 5ступка. Автомобіль в шикарному стані, по кузову без дефектів, без корозії, без подряпин, зимова гума вже. Дивіться, стан порогів, стан кузова. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло оригінал. 9 рік. Над лобовим все чудово. Оригінальні ковпаки, зимова гума. Дивіться на цей стан кузова. По комплектації присутній задній парктронік. Парктронік працює, кришка багажника також без корозії. Заднє скло оригінал. Великий вмісткий багажник. В комплекті шторка, шторка працює, аптечка, знак аварійної зупинки. Далі у нас повнорозмірна запаска, нова стоїть, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника не крутилася, болти не кручені, пластик цілий, без пошкоджень. Стан задніх фонарів. Йдемо далі. Захисна плівка на місці з обох сторін. Сидіння в гарному збереженому стані. Карти чистенькі, ціленькі, не провищі. Килимки на місці. Дивіться стан салону. Стеля також чистенька, ціленька. По пройомах все чудово. Йдемо далі. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, регулювання фар, стан керма, дивіться. Штатна оригінальна магнитола, кондиціонер.
П'ятиступка, механічний ручник, з автомобілем два ключа. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля 193 тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Стан керма. Кермо не шите, повністю в оригіналі. Структура не стерта. Оберти не плавають. Мультимедіа працює. Кондиціонер також працює. Два ключа. Є сервісні документи. Дивіться, ТО. Один єдиний власник, до речі, в автомобілі. ТО на 3114 євро. Всі сервісні документи, тюфи. Останній зафіксований пробіг — це 23 рік, 5 місяць, 178 тисяч кілометрів. Люба перевірка без проблем. Є сервісна книга, книга оригінал. Ось надам VIN-код автомобіля для перевірки. В такому стані салон. Склопідйомники працюють. Електродзеркала працюють. Парктронік спрацьовує, бачите, машинка. Коли приближаєтесь до перешкоди, воно відображається тут на моніторі. По кулісі все чудово, ручник працює, тримає. Ходімо далі. Тут на стойці всі бірки з пробігом також присутні. Робота двигуна. Заміна мастила була у 23-му році. Зафіксований пробіг. По болтах нічого не крутилося, капот також. Також з цієї сторони. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Радіатор стоїть 30-та неділя 9-го року. Фари оригінал. З цієї сторони не видно, але вони рідні, оригінальні. Ось такий чудовий автомобіль маємо. Кого цікавить, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.